Деякі починають виставляти в різних меседжерах інформацію, допоможіть знайти, вказують свої номери телефонів і розписують повністю, де він, що він був і де він зник, і таке інше. Це робити не потрібно. І в першу чергу треба розуміти, що держава не бере гроші за свої послуги. Держава це робить за державний рахунок. І немає від державних структур ніяких запитів на надання коштів. Навіть юридичні організації, на які ми направляємо родини, які надають послуги юридичного характеру, вони роз'яснення перше роблять за рахунок державних коштів. І якщо там вже потрібно щось більш конкретне зробити, якісь заяви написати там на інші, ну, ми пропонуємо родинам в першу чергу зв'язуватися з такими організаціями, як ми. Ми не беремо кошти за надання якихось послуг саме з організації заяв чи якихось інших. Іноді люди не розуміють, що їм потрібно, і намагаються десь вияснити стан своїх рідних. Наприклад, дзвонять по лікарням. Зараз, на даний час, можливо, це було на початку повномасштабного, такі випадки і могли бути. Зараз, коли хлопців привозять з передової, коли вони поранені, вони чи самі обдзвонюються рідним, чи якщо вони, наприклад, без свідомості, медична бригада, яка привозить хлопців, вона знає, з якого направлення вони привезли, які там стоять частини, зв'язуються з представниками частин і надають всю інформацію. І якщо є потреба, наприклад, без свідомості, то вони зізвонюються самі з рідними. І не треба шукати хлопців по лікарням, бо дуже багато випадків є, що дзвонять рідні, а ось його привезли в лікарню, а ось він може бути без свідомості, а мені ніхто нічого не каже. Всім все надається, вся інформація. І наразі, я ж кажу, дуже, можуть бути одинокі випадки, коли таке не проводиться одразу, але все одно це все записується, це все фіксується, звідки, хто привезений і в якому стані, і таке інше.